Привіт, друзі! У нас найсмачніше м'ясо. Шашлик на мангалі. М'ясо запашне, смачне, ніжне, аж у роті тане. Як його приготувати? Це секретний шашлик. М'ясо маринуємо й готуємо із секретами, якими поділимося з вами у сьогоднішньому ролику. І так, про все по порядку. 5 секретів приготування шашлику. Секрет перший. М'ясо зі свинини, шию нарізаємо шматками величиною приблизно 5-7 см, щоб відчувалося, що їмо м'ясо. Перчимо, додаємо гірчицю, часник. Часник натираємо на терці або його можна пропустити через прес. Солимо і все перемішуємо. Добавляємо воду. І ось другий секрет. Робимо масаж м'ясові. Кожного шматка стискаємо в кулачку. М'ясо так відбивається і насичується водою, стає пухким. Залишаємо м'ясо в холодильнику не менше як на 4-5 годин. Можна й на ніч. Нехай м'ясо маринується. Секрет третій. Приблизно за годину до смаження у м'ясо додаємо цибулю, натерту на дрібній тертці. Сік цибулі розм'якшує будь-яке м'ясо. Залишаємо м'ясо в холодильнику, нехай далі маринується. А тим часом готуємо мангал. Розпалюємо дрова, чекаємо температури приблизно 120 градусів за Цельсієм. Населяємо м'ясо на шампур щільно. Посмажене м'ясо не буде сухе. Це секрет четвертий. І секрет п'ятий. Шашлики смажимо при температурі нижче 120 градусів. Повертаємо м'ясо шампур з боку на бік не менше 7-8 разів. Разом із шашликами готуємо й кабачки.
Як? Інформація в описі. У нас найсмачніше м'ясо. Шашлики готові, а пахнуть. Аж у сусідів слинка тече. Смачного! Просьба, пишіть коментарі і поширте відео. Так ви допоможете розвиватися нашому каналу. До нових зустрічей! А ми віримо, все буде добре, все буде дуже-дуже добре.